Вітаю, друзі! 27 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. До кінця інформаційного дня прилетіла новина про дуже важливе кадрове рішення Дональда Трампа. Він призначив спецпредставника по Україні. Ним раніше за час його першої каденції був Курт Волкер, який, ну, як на мене, нічим таким екстраординарним не запам'ятався. Пішов він з посади за власним бажанням на тлі скандалу про імпічмент Трампа. А нині ж новообраний президент Сполучених Штатів Америки призначив Кіта Келлога, генерала у відставці, спецпредставником по Україні. Кіт Келлог уже засвітився в інформаційному просторі України і світу загалом зі своїми ідеями припинення війни Росії проти України. План він розробляв ще влітку, представляв його Дональду Трампу. Зараз про це все вам детально повідомлю, розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково долучайтесь до збору для 66-ї бригади. Ми вже зібрали половину грошей, ви супер молодці. Тому залишилося ще половина з 93 тисяч загальної суми збору. Посилання на збір в описі під цим відео. Отже, давайте все ж таки до Кіта Келлога, тому що, як на мене, це дуже-дуже важливо. Я буквально місяць тому зі своїми колегами в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа» обговорював цю ініціативу, бо вже тоді почали ходити розмови, що Дональд Трамп може призначити саме цього генерала, чи то своїм радником з нацбезпеки, чи якимось іншим радником. Але в будь-якому випадку Кіт Келлог займався стратегією і планом того, як може завершитися війна Росії проти України. Його план припинення війни він представив Трампу ще в липні місяці і передбачає цей план отримання Україною більше американської зброї, лише якщо ми погодимося на мирні переговори з Росією. Якщо не погодимося, то ми нічого не отримаємо. Сполучені Штати Америки також попередять Росію, що якщо вона відмовиться від переговорів, Вашингтон посилить підтримку Києва. Нічого нового. Скажете ви, так, за великим рахунком, таке раніше говорив і Трамп. І, окрім того, план пропонує заморозити лінію зіткнення на тих позиціях, на яких вона є, проти чого виступає і Росія, і Україна. Келлог не сам готував цей план, він готував його разом із Річардом Гренеллом, якого також називали одним із кандидатів на посаду спецпредставника по Україні від Сполучених Штатів Америки, але один і інший загалом нічим не відрізняються. 25 червня агентство Reuters повідомило, що радник екс-президента США Дональда Трампа представив йому цей план і пропозиції, але Келлог пояснював тоді журналістам, що він не є радником взагалі Дональда Трампа, чи його виборчої кампанії, чи екс-президента Трампа, і він говорить лише від власного імені, а саме від імені першого американського інституту політики, в рамках якого вони готували цей план.
Тепер, друзі, трішки детальніше про те, які ж наміри виношує Келлог, аби завершити війну Росії проти України. Тому що скільки завгодно Келлог може говорити, що Трамп публічно не підтримував цей план, але разом із тим, якщо Келлог його підготував, якщо він його вже презентував Трампу, то він його буде просовувати і надалі. Але скажу, що коригування точно будуть з урахуванням ситуації, яка складається, тим паче адміністрація майбутнього президента Дональда Трампа отримала сьогодні доступ до секретної інформації, проводить дуже багато переговорів з європейськими партнерами. Я більш ніж переконаний, що Келлог дотичний до цих процесів, тому, звісно, поправки і деякі коригування цього плану точно будуть. Що відомо на цю хвилину? Сполучені Штати Америки мають розпочати формальну політику щодо встановлення режиму припинення війни та початку мирних переговорів. Але, як я вам розповідав у попередньому відео, адміністрація Дональда Трампа вирішила провести переговори спочатку із Кім Чен Іном, очільником Північної Кореї, яка активно допомагає Росії, і вони збираються навіть знову передати Росії ракети. Коли будуть ці переговори? Ну, я думаю, що швидше за все після інавгурації Дональда Трампа. Наступний пункт цього плану. США будуть продовжувати озброювати Україну, аби стримати Росію від наступу під час або після досягнення угоди, тому що ми знаємо, угода угодою, переговори переговорами, але Путін буде і далі обстрілювати Україну. Але будуть підтримувати нас лише у тому випадку, якщо ми погодимося розпочати ці переговори. Основна умова буде йти від нас. Наступне, аби заохотити Росію брати участь у переговорах, США та інші партнери по НАТО могли б відкласти членство України в Альянсі на тривалий період в обмін на всеосяжну мирну угоду, яка може мати якісь суперунікальні гарантії безпеки. Такими унікальними гарантіями безпеки може бути наше партнерство з Сполученими Штатами Америки поза межами НАТО, так як сьогодні таке партнерство, спецстатус має Південна Корея, Японія і інші країни. Чи це станеться? Ну, я думаю, може бути за Дональда Трампа, тому що Байден такий варіант не розглядав. Наступне. Вони також не пропонують, тобто Сполучені Штати Америки, нам відмовитися від повернення усіх земель. Про це мова не йде, але робити ми це маємо впродовж тривалого періоду, закінчивши процес, можливо, лише після смерті Путіна і виключно дипломатичним шляхом. Такі ідеї про дипломатичний шлях повернення територій Зеленським вже озвучувалися, тому це не нове, в принципі, на таку пропозицію Офіс президента пристане. Наступний пункт. Стратегія пропонує використовувати часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру. Дійсно, Дональд Трамп говорив ще під час своєї президентської кампанії про те, що він має намір скасувати усі санкції. Він каже, санкції, навпаки, сприяють тому, що зміцнюються зв'язки між диктаторськими режимами, і він говорить, що це Байден винний в тому, що союз Росії і Китаю став таким потужним, міцним і в товарному обсязі величезним. Бо дійсно об'єм торгівлі між Росією та Китаєм зріс майже у два рази з початком періоду до широкомасштабного вторгнення, нині сягає приблизно 250 мільярдів доларів. І регулювати відносини з іншими країнами Трамп має на меті за допомогою мит. Ну, от, зокрема, він вже там буде підвищувати мита для Канади, як ви знаєте, Мексики, Китаю. А от санкції він пропонує взагалі скасувати. Чи це так буде? Не думаю, що він відразу всі санкції буде скасовувати, але Росію може цим заохочувати і таким чином спонукати до переговорів. Таку думку висловлює, ще раз наголошую, Келлог, не Трамп. Трамп поки що мовчить з приводу там будь-яких мирних ініціатив. І також Келлог говорить про те, що вони будуть пропонувати встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відбудови України. Тобто якийсь відсоток, якщо Росія хоче продавати, буде сплачуватися, до прикладу, спецфонд, і ці гроші будуть направлятися Україні. Є й інші ідеї, які вже Келлог не озвучував, додам від себе те, що знаю. Трамп нібито розглядає ініціативу використання заморожених активів Російської Федерації як таку собі плату за ленд-ліз, ту зброю, яку він постачатиме до України. Але офіційної інформації з цього приводу не було, немає. Тут же я вам, друзі, повідомляю позицію уже спецпредставника Сполучених Штатів Америки по Україні. І ця пропозиція була озвучена Дональду Трампу. Хоча Трамп її не коментував. І я більш ніж переконаний, що Келлог буде її лобіювати і просувати. Знову ж таки, наголошу з поправкою на ті дані, які він зараз отримує, буквально останні, бо вже має доступ до закритої інформації. І що говорив тоді Келлог, що це варіант, який Трамп може використати у разі обрання. Почали ж відразу казати, що це план, затверджений президентом. Ні-ні-ні, це зовсім не так, наголошує Келлог. Мені єдине, знаєте, буде тепер таке цікаво почути від Келлога, то тепер Трамп погодив такий план чи не погодив? Ну, я думаю, ми дуже скоро про це дізнаємося, бо, в принципі, позиції щодо переговорів Росії і України, які хоче озвучити і бачити Трамп, Келлог буде говорити про них найближчим часом, оскільки він уже є офіційним представником. Можливо, не зовсім найближчим часом, але до інавгурації так точно. Тим часом адміністрація Байдена закликає Україну знизити призовний вік до 18 років для зміцнення та збільшення чисельності армії. Про це пише агентство Associated Press та Reuters. За словами джерела, чиста математика ситуації, в якій опинилася Україна, зараз полягає в тому, що їй потрібно більше військ для ведення бойових дій. Направду, друзі, як на мене, проблема в іншому. Проблема в тому, скільки взагалі військовозобов'язаних стоять на обліку у територіальних центрах комплектування. Тому що на сьогоднішній день більша половина військовозобов'язаних чоловіків не стоїть на обліку зовсім.
Але, ну, цю проблему якось не можуть вирішити у владі, вони не знають, який спосіб це зробити, хоча механізмів, звісно, багато цього. І тому адміністрація Байдена таке їм і пропонує. Чи це правда? Не виключаю, тим паче Салліван говорив про те, що з мобілізацією в Україні вкрай все недобре. Вони справді хочуть на Заході, аби в нас максимально мобілізували чоловіків, щоб ми стримували руками російську агресію, в той час зброю вони не хочуть передавати в достатній кількості, на превеликий жаль. Чи так буде, як вони пишуть? Не думаю, але тиск на Україну справді є, і про це говорили ще радники Зеленського в жовтні цього року. Вони повідомляли про те, що справді з Вашингтона такі сигнали поступають до України, але Зеленський каже, що цього не буде. Ви знаєте, нещодавно зробив він заяву, ніякого пониження мобілізаційного віку він не планує. Але країни Заходу все-таки планують нам допомагати. Якщо не Сполучені Штати Америки, то країни Європи. І навіть у Європі починають зароджуватися нові військові союзи, друзі. Що дуже примітно, про це я вам говорив уже неодноразово. Щодо допомоги. 7 країн Європи планують збільшити допомогу Україні вже найближчими місяцями, а саме збільшити постачання снарядів. Таку спільну заяву сьогодні зробили Данія, Естонія, Фінляндія, Латвія, Норвегія, Польща і Швеція. Це дуже примітно. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про намір запустити програму морського патрулювання для забезпечення безпеки Балтійського моря від російських загроз, особливо на тлі тих диверсій, які були там влаштовані нещодавно, коли перебили кабелі сполучення, кабелі інтернетівські у північному Балтійському морі, перепрошую, ну, взагалі в північному регіоні. Тому як це інакше назвати, як не створення нового морського, до прикладу, союзу, для того, щоб забезпечувати безпеку Європи загалом. Говорив, говорю і буду говорити. Допоки Європа не усвідомить необхідність створення військово-політичного блоку за участі України в рамках НАТО, але не паралельна структура НАТО, максимально поступального ефективного руху до безпеки ми не побачимо. От заява Дональда Туска – це якраз перший сигнал і перший дзвіночок того, як треба робити. Дуже сподіваюся, що цей процес буде рухатися дуже успішно. Але спостерігаємо за цим. Також сьогодні стало відомо, бо сьогодні було проведено засідання Радбезу ООН, що Північна Корея, як я сказав на початку відео, готується передати Росії нову партію балістичних ракет на додаток до уже понад сотні переданих балістичних ракет до Росії, які вже випущені по нас, які завдали нам багато шкоди. Про наміри передати додаткову партію балістичних ракет повідомив сьогодні заступник постійного представника США в ООН Роберт Вуд під час засідання Радбезу ООН. Окрім того, Вуд також наголосив, що Сполучені Штати Америки мають інформацію про те, що росіяни використовують на фронті велику кількість самохідних артилерійських установок калібру 170 мм, це північно-корейських, а також 240 мм реактивні системи залпового вогню виробництва КНДР.
Також, за словами Вуда, Росія передала Північній Кореї системи ППО. Крім того, Пхеньян отримує інші постачання, зокрема пальне, технології та обладнання подвійного призначення. Отут якраз і є предмет переговорів Дональда Трампа з Кім Чен Іном, про що він вже заявив. Адміністрація Трампа говорить про те, що переговори із лідером Північної Кореї мають бути ось-ось уже невідкладно. Можливо, навіть, ну я не знаю, до початку навіть інавгурації. Бо військова співпраця Північної Кореї і Росії – це загроза і Україні, та для Індо-Тихоокеанського регіону загалом. І для Трампа сьогодні це справді серйозний виклик, з яким він має впоратися. Чи впорається? Будемо дивитися. Також сьогодні я вам повідомляв про те, що делегація України відвідує Сеул, Південну Корею, і намагається домовитися із Південною Кореєю про постачання летальної зброї. Те, що делегацію прийняли, це плюс, те, що зброї не буде, це факт. Україна і Південна Корея домовилися про поглиблення співпраці у сфері безпеки. Така суха заява президента Юн Сок Йоля за підсумками зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умеровим. Ну і вони кажуть, що ми будемо співпрацювати, але це вже непогано. Це закрита інформація про постачання летальної зброї. Південна Корея нічого не повідомляла. Але, не дивлячись на всі ці перипетії, які відбуваються, на Заході все активніше починають говорити і діяти в питанні збільшення об'ємів виробництва зброї і розробки нових зразків. Франція планує на тлі всякого там Орешника і Кедра створити власну балістичну ракету середньої дальності, яка буде летіти приблизно на 1000 кілометрів і більше. Таке рішення виникло саме після того, як Росія завдала такого собі демонстраційного удару по території України кедром. І говорять про те, що програма, хоча і на ранній стадії у Франції, але все ж таки вона розпочата. Я думаю, що вона була розпочата раніше. Говорять, що це може бути ракета дальністю 1000 кілометрів, якої буде достатньо для того, щоб уражати російські цілі на відстані саме ці, і навіть кажуть, що достатньо буде, що вона долетить до Москви. Це буде ракета, яка буде запускатися із землі. І говорять, що це може бути таким серйозним викликом взагалі агресії Росії. І мені це особисто вказує на одну дуже цікаву річ, яку ми сьогодні відзначили в рамках центру, про те, що зараз вже розпочнеться історія з виготовленням ракет середньої дальності, і Путін прагне підписання зі Сполученими Штатами Америки саме такого договору про розробку чи не розробку ракет середньої дальності, які можуть летіти на відстань до 5,5 тисяч кілометрів. Ну і на завершення одна вам цікава новина, яку ви вже чули стосовно падіння рубля.
Рубль починає падати стрімкіше. Ми дуже всі прагнемо, аби він не зупинявся в такому польоті і летів все далі в прірву. На даний момент відомо, що він уже пробив позначку 110 рублів, але, друзі, це не вся ще цікава історія. Справа в тому, що на тлі саме падіння рубля обвалилися акції Газпрому. І вже одна акція вартує там, ну, приблизно 1 долар, що справді дуже мало і дуже добре. Це ще не означає крах економічної системи Росії, але напрямок дуже-дуже привабливий. Я не поспішав би тут робити якихось там феєричних і привабливих заяв, за цим треба слідкувати і допомагати Росії падати в цю економічну прірву. А це можна робити виключно потужною санкційною політикою. Сподіваюся, що найближчі рішення стосовно санкцій проти тіньового флоту в Російській Федерації, який вивозить нафту з Росії, будуть максимально ефективними. І Росія буде отримувати менше грошей до федерального бюджету саме від продажу чорного золота. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, долучайтесь до збору для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!